Понеділок, дев'яте січня, це новини на Т В сім.
Без вікон у квартирі та з мінусом на термометрі. Найважчий період для маріупольців стартував.
Мешканці окупованого міста показують, який район вцілів найбільше.
І про обстановку на Донеччині від українських і американських експертів, бої за Бахмут і Соледар. Усе детально в випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
У квартирах маріупольців мінус одинадцять градусів. Стіни наскрізь пробиті ракетами. Немає вікон, домівки без опалення, а в кранах мерзла вода. Холодомор продовжується. Жителям доводиться ночувати у підвалах і готувати їжу на багатті. Найважчий період для маріупольців розпочався, повідомляє офіційна влада. Як люди переживуть цю зиму, невідомо.
Єдиний серед руїн Кальміуський район найбільш вцілілий в Маріуполі. До війни непопулярний через близькість до заводу, нині густонаселений, бо найменш постраждав. Хоча його вигляд говорить сам за себе. Розбомблені будинки, в яких і досі живуть люди. На вулиці мінус, у квартирах ситуація не краща, бо ж опалення у місті немає.
Маріуполь продовжують перетворювати на руїни та заселяти його московитами. Очікується нова хвиля цивільних окупантів. Ті приїдуть, аби знести все під нуль. Протягом січня до Маріуполя прибудуть п'ятдесят тисяч росіян. Ось вона мета окупантів – вщент зруйнувати місто та зачистити від українців.
Грошей немає, але ви тримайтесь. Саме з такої новини почався новий рік у Маріуполі для людей похилого віку. Окупанти більше не будуть виплачувати пенсії. У своєму телеграм-каналі про це написав Петро Андрющенко.
Експерименти по виживанню тривають. Як гадаєте, з кількох сотень людей літнього віку ми не дорахуємося вже навесні, сказав радник мера.
Хоча раніше теж не просто було отримати десять тисяч рублів, це на наші п'ять тисяч гривень, бо офіційно зареєструватись могли не всі.
Обережно. Мобілізація дітей. Окупанти на Донеччині та Луганщині повідомили про військовий облік всіх випускників шкіл. Про це пише Центр національного спротиву. І закликає батьків за можливості покинути окуповані території та вивезти своїх дітей.
За інформацією підпілля, окупанти формують списки тих, кого можна мобілізувати відразу після випуску зі школи. Перш за все тих, хто досягає повноліття у двадцять третьому році, йдеться у повідомленні.
Мандрівка до потойбіччя. Це нова книга «Сповідь про Маріуполь». Вона пройшла відбір мистецького конкурсу і отримала фінансування на друк від Міністерства культури.
Це історія водія-волонтера, що дивом вибрався з руїн міста. Автор публікації – маріуполець Євген Шишацький. Він редактор та журналіст. Книгу надрукують двома мовами – українською та англійською.
Воїн Азовсталі. Така монета вийшла на честь українських бійців. Випустила її тихоокеанська держава під назвою Ніуе. На п'яти доларах зображена воїна у шоломі, по іншу сторону герб острова.
Українські солдати, які чинили опір на Азовсталі, це знак того, що протистояння агресору завжди було і є правильним. Їхній героїчний подвиг займає особливе місце в наших серцях, наголошують в описі монети.
Зранку росіяни ракетами накрили Харківщину. Вдарили по селищу Шевченкове у Куп'янському районі. Там прилетіло прямо по ринку. Попередньо постраждали п'ятеро людей. Серед них дитина. Уламок влучив в шию поруч із сонною артерією. Її відправили на операцію до Харкова.
Також маємо загиблих. Це жінка п'ятдесяти та шістдесяти років. За даними ЗМІ, одна з убитих – власниця м'ясної крамниці. Зранку жінка якраз тільки прийшла на роботу.
Вночі окупанти тероризували Дніпропетровщину, двічі вдарили по Нікопольському району. Щонайменше десять снарядів прилетіли по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Люди не постраждали.
Під постійним вогнем Донеччина за останню добу ворог атакував Часовий Яр, Соледар, Вугледар та Сіверськ. Переважно бив по цивільних об'єктах, зокрема будинках, гаражах і крамницях. Є поранені серед мирних.
Не полишають окупанти Херсон. Уночі атакували критичну інфраструктуру. Від удару сталася пожежа на підприємстві. Згоріла автівка. Крім того, росіяни влучили по підстанції, яка живить кілька котелень. Але владці кажуть, подачу тепла херсонцям не припиняли.
Тим часом наші військові нагадують про загрозу наступних ударів по критичній інфраструктурі по всій країні. Людей закликають не нехтувати повітряними тривогами.
Росія постійно брешить, навіть у той час, коли сама привертає увагу до ситуації на фронті. Про це у зверненні наголосив президент Володимир Зеленський. Він згадав, як окупанти обстріляли Херсон одразу після Різдва, а ще вдарили по Краматорську, коли у Москві звітували про мовчання російської армії. Ось воно, так зване перемир'я від Путіна. І тут сказати, що вояки не слухаються господаря, не вийде. Увесь світ знає, що це лише спроба маніпулювати дипломатією та політикою. А рецепт, як із цим боротися, один – більше зброї для України.
Тільки посилення України, тільки успіхи України, тільки відновлення територіальної цілісності України, тільки повернення усіх наших людей з полону, з російської неволі є гарантіями відновлення миру. Ми наближаємо це.
У черговий фейк від Р Ф не повірили навіть пропагандисти. Нещодавно у Міноборони Росії заявили, що провели так звану операцію відплати у Краматорську. Це вони начебто відповіли нам на удар по Макіївці. При цьому, увага, знищили шістсот українських бійців. Але в Інституті вивчення війни про це вже опублікували дослідження. У ньому йдеться про протилежне.
Ворог знов штурмував Соледар з різних напрямків, кинув у бій найбільш професійні загони вагнерців. Утім, противник зазнав втрат і черговий раз відступив. Усе завдяки мужності та професійності наших захисників. Про це заявив командувач сухопутних військ Зе Ес У. Олександр Сирський приїхав до захисників Бахмута і Соледара, перевірив позиції та відзначив бійців нагородами за стійкість.
Пригожин хоче контролювати шахти біля Бахмута, аби добувати сіль та гіпс. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни із посиланням на анонімне джерело з Білого дому. Сам же засновник вагнерівців заявив, шахти мають унікальний та історичний захист, зокрема як мережа підземних міст. Там можна розмістити російських солдатів та техніку на глибині до ста метрів.
Зе Ес У відкидають ворога на Луганщині. Про це повідомляє голова Сєвєродонецької районної адміністрації Роман Власенко. Активні бойові дії біля Кремінної. Наші військові тиснуть і в районі Діброви та Червонопопівки. У Сватово та Білогорівці більш-менш спокійно. А у Сєвєродонецькому районі ситуація складна. Мирні намагаються виїжджати з області. Є дефіцит води та хлібу.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Telegram. Спокійного вечора, більше нам гарних новин та бережіть себе.